Богу.
Слава Ісусу!
Ісус Христос сказав, каже, що щоб ваша радість була повна. І знаєте, я <clears throat> вірю в те, що Бог, Ісус Христос, Він все зробив і хоче, щоб ми раділи. Знаєте, навіть в спомені страждання смерті Ісуса Христа сьогодні ми маємо такий день. І я впевнений, що Ісус, Він хоче, щоб ми приходили на це місце з радістю. Давид казав, що я зрадів, як мені сказали, йдемо додому Господнього. Щоб для нас це було, знаєте, бо <clears throat> ми можемо себе настільки втомити за тиждень, і цей день для Господа, як ми кажемо, знаєте, для Господа і наша плоть <clears throat> десь перевтомлена може бути така настільки, що ми, приходячи на це місце, в нас не зостається сили вже і щоб радіти, чи щоб сумувати, вже ні на що вже і сили немає. Але <clears throat> хай Господь Він благословить нас, щоб в кожного із нас, знаєте, ми всі мали оцю радість, знаєте, мали силу, енергію, щоб бути на цьому місці, нам, знаєте, такими бодрими, бути живими для Господа. Буває таке, що є такі браття-проповідники, виходять і коли вітаються, і кажуть «Слава Богу», і коли вже так десь через одного, через двох хтось там «Слава Богу», то вони ще раз повторяють, щоб десь оживився народ. Знаєте, дяка Богу, у нас з цим все добре. І <clears throat> сьогодні ми звертаємо нашу увагу на Голгофу. Ісус Христос, коли ученики вони спитали і кажуть, навчи нас молитися, маючи біля себе такого доброго пастиря, маючи біля себе Господа, ну чого не скористатись можливістю і не попросити щось в нього? Вони в нього все просили. І навіть казали, то додай ти нам віри. Коли він їм говорив про віру, то каже, то додай ти нам віри, ти ж біля нас, ти ж Ісус. Вони добре себе почували біля нього. І коли вони попросили навчи нас молитися, Ісус Христос, Він їм повністю сказав молитву «Отче наш», яка містить в собі багато і <clears throat> багато, знаєте, таких просьб. І одна із них, це написано в 6 розділ Євангелія від Матвія, 11 вірш. Такі слова. «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Це молитва, знаєте, можна із цього взяти те, що ми цю молитву можемо молитися кожного дня. Тому що тут є вжите слово «сьогодні». Знаєте, бо якби тут було вжито вчора, сьогодні і завтра, і третього дня, то можна було би, а так як сьогодні, це тобто це те, що ми потребуємо сьогодні, це те, що ми потребуємо кожного дня. Хліба нашого насущного, ще по-іншому, щоденного хліба. Це той хліб, який щодня ми споживаємо. Знаєте, але про що ми думаємо, коли ми молимося оцією молитвою і говоримо ці слова, що хліба нашого насущного дай нам сьогодні? Коли ми лягаємо спать ввечері, знаєте, перед сном молимося і кажемо: хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Вже ми лягаємо спать, вже ми сьогодні їсти не будемо, напевно, але ми молимося: хліба нашого подай нам на сьогодні. І якщо взяти, тут є така ссылка, де ще ці слова вживалися, тому що переклад слова дослівно, воно не завжди точно може перекласти і вмістити в собі оцю всю суть, передати всю суть цього слова, яке було сказано, і де в інших місцях це слово було вжите. <clears throat> Тут ще перекладається це слово як надістотний. Надістотний. Це вже говорить, скоріше за все, не про той хліб, який ми їмо, фізичний хліб. І якщо взяти по ссылках перейти Івана 6 розділ, Івана 6 розділ, тут перше, 32 вірш. Тут записані такі слова. «І він їм відказав: Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Учні принесли Ісусу хліб. Були післані, принесли хліба і кажуть: «Учителю, їж». Принесли. А він каже: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». І тоді вони почали між собою розмірковувати, каже, питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» І тут Ісус Христос говорить вже про поживу, чинити волю Отця. Це була пожива так само для Ісуса, каже: «У мене є пожива, якої не знаєте ви». Ще про це описано в Євангелії від Івана, в 6 розділі.
Євангелія від Івана, 6 розділ, 32 і далі з 47 віршу прочитаю. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, що не вмер, хто його споживає. Щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». Ісус Христос, Він тут твердо називає своє тіло хлібом, знаєте, і каже, що цей хліб, каже, який будете їсти, каже, хто буде їсти цей хліб, він, каже, не помре, але життя вічне той має. Знаєте, брати і сестри, перед нами оця святиня, заповідь Ісуса Христа, хліб. І дуже, знаєте, є важливо, ми говоримо, ми готуємося до цього, щоб підійти до цього служіння, знаєте, з таким страхом і трепетом, з чистістю рук, з чистим серцем підійти до цього, знаєте, і хліб цей, ми повинні приймати його з вірою про те, що Ісус Христос, Він говорив тоді учням. Тоді Він, коли Він це говорив, вони не до кінця розуміли взагалі, про що йде мова, про який хліб Він говорить. Вони все ще думали про хліб фізичний. І Ісус Христос, коли почав говорити, каже: «Я є хліб життя». І приводить приклад, проводить паралель, каже про той хліб, який, тому що вони зразу починали думати, що Мойсей, коли в пустині йшов ізраїльський народ, хліб Мойсей їм давав, він каже, що це не Мойсей давав, каже, а Отець мій Небесний. Але все ж таки, коли вони, каже, їли той хліб, їли ту манну, вони повмирали. Каже, але хліб, каже, що я даю, каже, то людина, яка буде споживати, вона, каже, не помре. Ще, коли Ісус Христос, Він зустрівся із самарянкою, Він використав нагоду, коли вона була біля криниці, вона туди, Ісус Христос сів біля криниці, знаєте, чекав, приходить самарянка. І Ісус Христос, Він просить в неї напитися. Каже: «Дай мені, каже, напитися». В неї, звичайно, вона здивувалася, як це він так і попросив в неї. Але сама суть в тому, що Ісус Христос, Він просить в неї напитися, і потім Він говорить, це в 4 розділі, з 5 віршу.
Прочитаю 7-го віршу. «Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: „Дай напитись мені“. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: „Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами?“ Ісус відповів і промовив до неї: „Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі: „Дай напитись мені“, ти б у нього просила, і він дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Чи ти більше за нашого отця Якова?» Там, знаєте, коли мова йшла про хліб, то люди зразу говорили, собі думали про Мойсея, який давав хліб в пустині. Коли мова йде про воду, зразу мова йде про Якова. Яків викопав криниці в пустині, каже: «Чи ти більший, каже, за отця нашого Якова, що дав нам ці криниці, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я дам йому, не прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Тут Ісус Христос говорить про воду, там Ісус Христос говорить про хліб. Знаєте, каже, стане в нім джерелом живої води, стане джерелом. Каже, що я йому дам. Вона все ще, подумавши про те, що він говорить про якусь воду фізичну, каже, то дай, каже, щоб я сюди знов не приходила. Але ми знаємо цю історію, вона продовжується тим, що самарянка ця, вона прийняла Ісуса за Месію, вона прийняла Його за того, ким Він був насправді. Ісус Христос їй це відкрив, Він дав їй це зрозуміти. Бо багато людей, знаєте, вони задавалися питанням, навіть коли мова йшла про тіло, то написано, що багато спокусилися, каже, повтікали. Чому? Як він може говорити такі речі? Як він може дати їсти своє тіло? І сьогодні, знаєте, ми тут, будучи на цьому місці, прийшли спожити цього хліба, яке дає Ісус Христос. Є хліб, знаєте, духовний, є хліб, це Слово Господнє, яке ми вживаємо, яке ми читаємо, яким ми укріпляємося, знаєте, і питання вже до кожного з нас, яким хлібом ми кормили себе на протязі цього тижня. Знаєте, коли ми жили, звичайно, наше тіло, воно потребує поживи, ми його кормимо, і наш дух, він також потребує поживи, і ми його також повинні кормити. І Стан сьогоднішній наш, знаєте, духовний стан, він залежить від того хліба, яким ми себе кормили на протязі тих днів, які ми жили, знаєте, чим ми кормили себе, чим ми кормили свій дух, знаєте, настільки він сьогодні є живий, настільки він сьогодні, знаєте, він готовий до спілкування з Господом, знаєте, чи що є сьогодні в нашому розумі, що є сьогодні в нашому серці, знаєте, чи ми десь, можливо, переборщили з роботою, яка нас отяготила, і ми сьогодні десь ще вона не може оставити, десь ми її не можемо оставити в своєму розумі, знаєте, чи ми все-таки сюди прийшли із тією спрагою, з тією жаждою, щоб отримати щось від Господа, щоб ще покормити себе хлібом духовним. Ісус Христос, говорячи про цей хліб, який є Його тіло, Він каже, що хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. А я в ньому. Знаєте, а я в ньому перебуваю. Коли Ісус Христос, Він живе в нас, Він живе в нашому серці і Він живе в нашому розумі. Коли ми споживаємо цей хліб, знаєте, коли ми правильно себе кормимо, коли знаєте, раціон нашої їжі, він є правильний, коли все є на своєму місці, то каже, що а я в ньому. Тобто Ісус Христос, коли Ісус Христос живе в нас, Він живе в нашому серці, Він живе в нашому розумі, ми про Нього роздумуємо. Сьогодні, сидячи тут на цьому місці, ми так само роздумуємо про Нього, ми роздумуємо про Голгофу, знаєте, і бажання моє, бажання мого серця, знаєте, щоб коли ми будемо брати оцей хліб, щоб ми розуміли, пам'ятали, що в цьому хлібі є заложене набагато, знаєте, більше, чим ми собі навіть деколи можемо уявити, заложене спасіння, заложене життя. Каже, я віддав себе, каже, я хліб життя, і далі каже, я хліб живий, що з неба зійшов, щоб, каже, яке я за життя світові дам. Це моє тіло, яке я за життя світові дам. Для того, щоб ми мали життя, Ісус Христос віддав оце тіло, яке страждало на хресті, яке було розіп'яте, яке було знівечене, знаєте, і сьогодні, щоб ми, коли будемо брати в свої руки оцей хліб, коли ми будемо вкусати, щоб ми розуміли, що в цьому хлібі є заложена сила, в цей хліб він є благословений, ми будемо молитися за нього. Знаєте, поки ми ще за нього не молилися, поки він ще просто спечений, це є хліб, знаєте, такий фізичний, але коли молитва церкви, коли за нього моляться, знаєте, цей хліб, він стає, знаєте, вже набуває оцю силу, про яку тут говорить Ісус Христос, яку Він заложує в оцей хліб, каже, що я є хліб живий, ми вкушаємо від тіла. І Ісус Христос, Він мав вечеру зі своїми учениками, Він їх зібрав, знаєте, перед своєю смертю і роздав І роздав кожному, щоб кожен, знаєте, вони вкушали оцей хліб, і щоб, але ми знаємо, що одна людина, яка вкусила цей хліб, знаєте, він, написано в Біблії, що з цим куском в нього війшов сатана. Тому що, знаєте, яка була підготовка до цього всього, знаєте, коли учні інші, вони щиро приймали це, знаєте, можливо, ще навіть не до кінця розуміючи, що це означає, то Юда Іскаріотський, коли він приймав оцей кусок, знаєте, в нього до того ми можемо проаналізувати, яке життя в нього було до того часу, коли він приймав оцей кусок. Знаєте, ми знаємо, що він, написано, що він був злодій, і оцей хліб, знаєте, він не міг його виправдати, але через цей хліб війшов в нього сатана. Написано, що, знаєте, в нього вже були плани, в нього таке було, знаєте, вже в його серці це було, в його розумі це було. І ми знаємо, як це повпливало на нього тоді, коли інші ученики, які були з Ісусом Христом, вони споживали, і каже, хто хліб цей споживає, кров мою, життя вічне той має, Ісус Христос. І прочитаю далі з 55-го віршу. «Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Та є хліб, що з неба зійшов, то є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли ману й померли. Цей хліб споживає, той жити буде повік». Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі. Коли Ісус Христос, Він був там з учениками, Він твердо говорив про те, що Він є хліб. Знаєте, і сьогодні ми вкотре будемо брати цей хліб до своїх уст, знаєте, і хотілося б, щоб ми розуміли те, що, споживаючи цей хліб, ми маємо вічне життя в Ісусі Христі, в Його тілі, в Його крові, знаєте, в ньому, в цьому всьому є заложена сила, яка, знаєте, тому що Ісус Христос, Він заплатив, тому що Він віддав своє життя. І через це все, знаєте, Бог, який, бачачи це все, знаєте, Він прощає нам, тому що по вірі прощає, тому що, знаєте, повірили, тому що заплачена була ціна, тому що викуплені, тому що вибрані сьогодні, тому що ми сьогодні, знаєте, є на цьому місці, на місці, де проповідується Слово Господнє, де проповідується, знаєте, де є надія на вічне життя з нашим Господом Ісусом Христом. Хай Господь, Він благословить кожного із нас, брати і сестри, щоб цей хліб, знаєте, як і та вода, про яку Ісус Христос, Він говорив для самарянки, каже, що стане в тобі джерелом живої води, щоб кожен із нас ми були як оце джерело, знаєте, щоб кожен, знаєте, навіть коли хтось із нами спілкується, щоб ми були як оце джерело, з якого лине, тому що, каже, він буде жити в мені, а я буду жити в ньому, щоб люди, вони бачили, що в нас насправді живе Ісус Христос, щоб бачили в нас, в нашому житті і в наших поступках, щоб люди бачили Христа, щоб ми самі в собі бачили це, щоб ми самі в собі, знаєте, це випробовували себе, бачили, чи насправді живе в мені Христос, чи насправді я, чи Він живе в мені, чи я живу ним, чи я живу цим, знаєте, життям, коли я роздумую про Нього, коли я вірю в те, що говорив Ісус Христос, що хто тіло моє споживає, кров мою п'є, життя вічне той має. Хай Господь благословить кожного із нас. Знаєте, зараз ми будемо мати молитву перед тим, як ми будемо приступати до заповіді Господньої, ми помолимось, хай Господь Він ще раз благословить, знаєте, кожного з нас, хай Господь Він нас укріпить, знаєте, і умножить нас віру в те, що ми, споживаючи цей хліб, споживаючи, знаєте, це вино є кров Ісуса Христа, щоб ми вірили, що ми через це ми маємо прощення і ми маємо спасіння. Хай Його ім'я буде благословене, йому за все подяка. Амінь.